Задивляюсь на твої зіниці, голубій, тривожній, ніби рань. з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе певли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать. Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруге локаві, друзі, зачекайте на поті. Маю я, святе, синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, Нене, згадую про тебе да ні, та малі. Ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини години б'юся. Чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україна, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай січить образи. Все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне полотно